Перші футбольні змагання відбулися у Житомирі більше 100 років тому, але славу області приніс футбольний клуб «Автомобіліст», згодом перейменований у «Полісся». На початку 70-х років минулого століття команда доходила до 1/16 та 1/8 Кубку СРСР. Вже у незалежному чемпіонаті України у 2003 році «Полісся» ледь не потрапило до вищої ліги. Нині в області активно розвивається аматорський футбол, але професійної команди немає вже майже 10 років.
Мы хотим смотреть футбол, мы хотим наслаждаться футболом, мы хотим быть вместе, мы хотим взяться за руки для того, чтобы прославлять наших любимых футболистов.
Ми виступаємо за те, щоб повернули футбол Житомиру, оскільки це є необхідно для міста, це є необхідно для молоді. Тому що замість того, щоб випивати, молодь краще б займалась би футболом.
Звісно, у бюджеті не вистачає грошей. Одна влада любить футбол, інша не любить. Але я думаю, що, можливо, бізнесмени після сьогоднішньої акції побачать, скільки у нас небайдужих до футболу, і зможуть відродити цей футбольний клуб.
Заслужений тренер України Зая Авдиш очолював «Полісся» з 1989 року. Через фінансові проблеми та його важку хворобу у 2004-му клуб припинив існування. Нині Авдиш одужав і каже, що готовий очолити клуб.
У нас есть люди, которые хотят помочь команде. Люди, которые, футболисты, которые есть. И все они играют у нас уже в высшей лиге. Сахневич играет уже в высшей лиге. Они все хотят вернуться назад.
Проблема, на думку Заї Авдиша, у відсутності сучасної спортивної арени. Гальмує справу і існування аж двох обласних федерацій футболу. Та головне – небажання бізнесу вкласти гроші у клуб. Утримувати ж його бюджетним коштом законодавством заборонено. Минулого року влада виділила гроші на реконструкцію центрального стадіону, але їх виявилося замало.